Удвічі більше, ніж торік. В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. У планах мерії обробити угіддя площею у сто сорок два гектари. Відтак, каже директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, сої буде засаджено сімдесят шість гектарів, соняшника сорок один і гречки двадцять п'ять.
В частині сої то вдалося вже виконати всі необхідні роботи. Буквально в суботу в Тисменичанах вдалося засіяти площу двадцять один гектар, аналогічно в Радчі і в Добровлянах ще раніше ми засадили. Так само соняшником в Радчах цього року ми засіяли двадцять гектарів і в Тисменичанах двадцять один гектар. До речі, соняшник вже і зійшов, буквально є вже фото. По гречці це є така культура, яка потребує менше часу для того, щоб вирости, та, і відповідно ми будемо планувати нашу діяльність, щоб до двадцятого нуль шостого засадити в Братківцях гречкою площею десять, десять гектарів і в Радчі відповідно так само п'ятнадцять гектарів.
Через погодні умови, наголошує Микола Вітенко, посівна затрималась на два тижні, утім проблем не виникло.
Якщо буде все прогнозовано, то фактично до двадцятого вересня всі культури ми плануємо зібрати.
Минулого року, розповідає директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, вдалося реалізувати усю продукцію. А от якими буде цьогорічний прибуток, можна буде говорити лише після збору врожаю.
Оскільки площа збільшилася, є різноманіття, більш-менш налагоджуються ринки, то я маю сподівання, так, що ми все ж таки виправдаємо. Я думаю, що осінню ми чітко відзвітуємо про витрачені кошти.
До слова, торік аграріям вдалося обробити вісімдесят дев'ять гектарів землі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».